Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вчора чи в понеділок дивилася Анексія Нет, і там пан Цибулько сказав таку фразу: краще подивитися, куди втече Зеленський і Єрмак. Росію, Велику Британію, Саудівську Аравію. І не втече нікуди, бо він патріот. Ви знаєте, я, наскільки я пам'ятаю, так до кінця вони і не зробили це опитування, то я вирішила, ви, в принципі, ви можете написати своє. Як ви думаєте, куди втече Зеленський і Єрмак? А з другого боку, а чи втечуть вони разом? Росію, Велику Британію, Саудівську Аравію не втече нікуди, бо він патріот. Ось, якось він так задав питання. І тому я зараз подивлюся спочатку, чи якщо тікати буде Зеленський, чи втече він з Єрмаком, чи без Єрмака. Зараз ми подивимося. З Єрмаком чи без Єрмака. Ну, ви знаєте, тут у них є спільні інтереси. Скоріше за все, не буде він без Єрмака втікати. Хіба, ви знаєте? А зараз я перепитаю. З Єрмаком, без Єрмака. Без Єрмака він не буде знати, куди йти, що робити, куди тікати. Ви знаєте, дехто не розуміє ситуацію і відносини, стосунки між Єрмаком і Зеленським. Ми вже розбирали ці питання, хто йому що постачає. Це не Єрмак постачає йому, щоб ви розуміли. Я вже декілька разів робила регресивний гіпноз, і всі клієнти казали як один: Єрмак йому нічого не постачає, тому заспокойтеся вже. Ось, бачите, скоріше за все, що він без Єрмака нікуди. У них є спільні інтереси, у них є спільні гроші, тут все спільне, хіба розвалиться їхній оцей союз. Ось якось так. Карти дуже чітко цю ситуацію показують. Без Єрмака він, ну от куди він? Він не буде знати, що робити, куди йти і тому подібне. Він без жінки втече, а без Єрмака нікуди. А тепер дивимося, якщо вони вже двоє будуть тікати, так? Ну, виглядає так, що він без Єрмака не туди і не сюди.
Гаразд, дивимося. Росія. Росія, куди втече? Сам Зеленський. От чи з Єрмаком, чи ні, це вже інша справа. Сам Зеленський. Росію втече. Велику Британію, Саудівську Аравію. Не втече нікуди, бо він патріот. Треба ще запитувати, якої країни? України чи Росії? От, чи Совєтського Союзу. Тут, ви знаєте, план вже є. Запасний варіант в них є. Мені чомусь здається, що будуть не ці. Тому я п'ятий варіант кладу від себе. Це де на тому острові у Латинській Америці? Ось там, де він побудував, щось собі там маєток побудував. До речі, за кордоном всі все знають. Це українці нічого не знають, а за кордоном всі все знають. Я нещодавно говорила з австрійцями, і я часто говорю, ну, буває таке, що говорю, і от вони мені розповідають, та він там-то, там-то, що то має. Гаразд, це проект, це вже підготовлено, вони вже все обговорили, куди саме будуть тікати, якщо будуть тікати. Гаразд, Росію. Ну, Росія, Росія. Здається, от дивіться, ця карта не каже ні. Треба докладати. Велику Британію. Можливо, Єрмак в Росію. Велику Британію. Теж карта не каже ні. Там в нього є квартира. Саудівська Аравія. І оте, що я казала. Бачите? Коли ми перший раз ряд розкладали, було двієчка кубків. Тобто домовлення. І ось тут домовлення. Скоріше за все, буде тікати ось туди. Це буде не Росія, це хіба що Єрмак може втекти в Росію. Мені чомусь Зеленський ні. Хоча карти показують, що так. Це може бути і Велика Британія, але мені здається, що це, скоріше за все, буде його дружина. Але наразі дружина його, вірніше, його діти, вони в Італії, в тому маєтку. Якщо взяти Саудівську Аравію, вони розглядали це питання. Давайте я так це скажу. Вони розглядали. А не втече нікуди, ну, дивіться, слабенько. Ця карта показує слабкість. Тобто, який з нього по місяцю патріот.
Виглядає, скоріше за все, ось тут. Через те, що ця карта домовлялася, є якийсь проект, можливо, якесь навіть будівництво, саме у Латинській Америці, там, де він має свій острівець. Ось там, на острові, на якомусь острові. Там величезний маєток в нього побудувався. Кажуть, що дуже спішили той маєток будувати. Ось виглядає, скоріше за все, ось тут. Це якось в прольоті. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мені цікаво, як ви думаєте, куди він буде тікати. Або, розумієте, чи він буде від українців тікати, чи він буде від усього світу тікати, чи він від Росії буде тікати. От тут теж таке запитання. Якщо вас цікавить таке, то можемо зробити теж розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!